Привіт, малята! Чи знаєте ви, хто найкращий друг людини? Вірний друг у мене є, мені лапку подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути «Гав!» Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака.
Привіт, малята! Нарешті я вас дочекався. Що ви знаєте про нас, собак? А ось послухайте, що я вам сьогодні розкажу. Собака, або, як ще кажуть, пес, це свійська домашня тварина. А її найближчий дикий родич – вовк. Людям завжди подобались ці сильні, сміливі, розумні звірі. Завдяки доброму нюху, слуху і спритності собаки допомагали полювати на тварин. Також вони охороняли житло людини, стерегли посіви і стада, возили вантажі у снігах півночі, служили на кордоні або просто були вірними і відданими друзями. Яких тільки собак зараз немає на нашій планеті. Люди вивели більше 300 їх порід, великих і маленьких, волохатих і майже голих, мисливських, службових, кімнатних. А цього помічника, думаю, ви теж добре знаєте. Так, це пес Патрон, найвідоміший пес України. А це найбільші собаки планети. Ви тільки погляньте, які ж вони красені.
Дітки, а я пропоную трішки погратися. Уважно послухайте, що я скажу. Якщо собачки таке люблять, плещемо в долоні. Якщо ні, тупаємо ніжками. Увага! Гру почали! Собаки гарні охоронці. Собака майстер підкрадання. Собачки люблять багато спати. Собачки люблять умиватися. Собачка муркотун. Собак легко дресирувати. Собачки не люблять купатися.
Собачки приносять капці. Собачки мають чутливі вуса. Собачки люблять прогулянки на вулиці.
Друзі, а як називаються наші малята? Так, авжеж, цуценята. Вони кумедні, грайливі, веселі. Дітки, а чим же годують собак? Нас можна годувати спеціальним кормом, у якому є всі необхідні для життя речовини. Також ми полюбляємо їсти каші з м'ясом та рибою. Але ні в якому разі не можна нам давати солодощі, наприклад, шоколад чи цукерки, адже цим ви можете нам нашкодити. Також пам'ятайте, що слід обов'язково мити руки після кожного контакту з тваринами, адже на нашій шерсті можуть бути хвороботворні бактерії.
Дітки, ви чули коли-небудь вислів «Ми відповідальні за тих, кого приручили»? Цей вислів означає, що беручи в дім будь-яку живу істоту, ми беремо на себе велику відповідальність, адже тварини беззахисні перед людиною. Тому їх не можна зраджувати та кривдити. Щоб у вашого домашнього улюбленця завжди був гарний настрій, слід правильно за ним доглядати. Будь-яка тварина, не тільки собака, це велика відповідальність, і перед тим, як завести собі улюбленця, необхідно дізнатися, що ж йому потрібно і як за ним доглядати. А за вашу турботу ваші хвостаті друзі віддячать вам своєю любов'ю та вірністю. До нових зустрічей, малята!